Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. Нарвали ми порічок, я їх так от беру, висипаю потрошки на воду і в воді промиваю. Ось. І так вибираю ці гілочки. Це ми були у моїх родичів і нарвали там порічок собі. У нас тут нема порічки, у нас такі маленькі два кущики, зовсім манюсінькі, там було зовсім трошечки, що так поїсти суто ми взяли собі, там <laughs> було трошки. То ми ті зірвали, з'їли. Там буквально дві жменьки було. А в родичів там багато, мої братові багато порічок. Ми собі нарвали, привезли. Будемо варити. Вареннячко хочу зробити. Зроблю вареннячко, але так буду без цукру варити. Просто таке переварю його. Може, блендером трошки побачу як. Але без цукру хочу такого кисленького зробити, щоб зимою можна в компотик додати чи там в чай. І літом дуже, до речі, гарно, якщо морозиво. І літом до морозива дуже гарно додати таку підливку кисленьку. Ось. Такі гарненькі порічки. Дехто каже червона смородина, я чула на них, не знаю чому. А тут місцеві взагалі кажуть позички. Чомусь так називають позичками. У нас позички, то щось позичити, піти десь. А тут кажуть позички на ці ягідки. Ще сьогодні потрібно буде засолити огірки, вибрати. Огірків небагато, але потрошечки можна щось засолювати. Беремо порічки і сюди раз, висипаємо. Ось така краса. І там ще в одній каструлі стоять в мене. Дві каструльки. Рвали дуже чисто, старалися. Ну, нас багато там було рвало. І ніби так чисто старалися рвати і гарно все. А все рівно нападало сміття туди. Сміттячко нападало, якісь листочки, якісь ті гілочки. А нічого, його все перемию, перечищу, аби воно було. Ось як гілочка обірветься.
А зимою все пригодиться. Які красиві ягідки. Напишіть, будь ласка, чи ви варите варення, чи компоти з порічок, з таких. Я не знаю, я думала компоту трохи зробити, але компот, ну це суто вода, ну що ж воду закривати в банки, коли в мене банок не так багато. У мене банок дуже мало, тому я стараюся по мінімуму закрутки робити. Краще закрию варенячком. І тоді, як потрібно буде, ложечку додати, чи в чай, чи в компот той самий зробити. Водички закип'ятив зимою, добавив туди ложечку такого варення і поклав чи меду собі, чи щось туди там. І вже можна попити, чайовий буде. Це в мене тут кісточки з абрикоса лежать. Я їх поклала висушити. Дуже люблю такі розбиті кісточки з'їсти. Вони нагадують миндаль. Вирішила я все-таки збити блендером свої ці порічки. І ось, до речі, той блендер, що мені пані Оленка вислала. Ось такий шикарний. До речі, спробувала, це я перший раз сьогодні включила цей блендер. Дуже потужний блендер, дуже гарно працює. Пані Оленка, я вам, користуючись нагодою, хочу ще раз подякувати за цей блендер. Дай Бог вам міцного здоров'я і всього доброго. Ось, отаке вийшло воно. Збила я блендером і зараз поставлю, буду варити це вареничко. А в цій каструлі тут трішки залишила таких, не буду блендерити, а просто так зварю, приготую трошки, щоб були. Які смачненькі.
Ох, смачні порічки. Це буде перебито блендером. А тут трішки зварю такого, щоб ціленькі ягоди були. Просили мене показати, як цвіте гібіскус. Ось отак він цвіте, отаке маленьке деревце. Щойно цього року посадили його, і як воно красиво цвіте, дивіться, друзі. Ось які красиві квіточки на ньому. Сірко лежить. Дякую сусіду, що поділився такими саджанцями гібіскуса з нами. Дай Бог йому здоров'я. У нас такі два деревця. Одне не цвіте, а одне зацвіло. Одне ще не цвіте. Ось чорнобривці, волошки. І наш паркан між нами і сусідом. Він аж плаче, поміняйте мене. Але поки що немає фінансів на паркан. І там хризантема є, я навіть не знаю. Вона заросла чорнобривцями. І я не знаю, чорнобривців шкода виривати. І хризантему потрібно спасати. Не знаю. Тут у нас туя росте. І вона теж вся в чорнобривцях засаджена. Не знаю, може їх кудись пересадити трохи. Зварила я своє вареннячко з порічок, і ось воно навіть видно. Оце таке в банках, оцих отаке, воно червоне, таке світле, це без цукру, кисле. А те, що з цукром я варила, ось отаке воно. Темне і густе. От. А це таке, що блендером перебила і трошечки закип'ятила його, навіть довго не кипіло воно в мене. От. І вийшло в мене отак от 6 банок того, що кислого, і 3 баночки зварила солодкого варення. Отак от. Таке гарне вареннячко. Ми почали робити нашу комору, кладовку, ту, що я вам показувала. Ось вона зараз у нас в такому стані. Тут було дуже багато шарів вапна, воно білилося вапном і було дуже багато шарів. Чоловік почистив те все вапно. Купили ми отакий розчин для шашелю і короїда. І ось уже оця стіна оброблена тим розчином, а отам он не оброблений. Ота стіна.
А он праворуч.
Стіна знаходиться між кімнатами, тут взагалі якийсь кошмар. Зроблено, ну, видно, робилося, дерева не хватало, з відходів, з того, що попало, як попало, забили його грязюкою, вона повилітала сама, її не треба було і особо нічого робити. Це все
Тобто між оцими деревами, між оцим деревом лежало таке, ну ніби штукатурка, ну то була не штукатурка, то таке глиною якоюсь забите, і воно просто тупо вже лежало там.
тупо лежало, я його пальцями витягнув, нічого, абсолютно нічого. Той вапно здирається важкувато, але здираю. Після того, як обдеру вапно, зараз все оброблю. Особої катастрофи тут нема, шашель далеко не поліз. Наскільки я розумію, тут два вида гризущих. Один короєд їсть там, де була кора, в основному. Дерево те, що з середини, він не чіпав. А вторий якийсь мілкий жучок, точильщик, міліметра 3.
Ну, шашель і короїд, скоріше всього.
Ну, шашель, воно все шашель, ну це точильщик мелкий. Ну, теж він поїв тільки те, що недалеко від кори знаходиться. На другі бревна він не переліз, слава Богу. Зараз я це все діло добре оброблю обробкою і буду далі що то робити. Ну, тут є варіанти. Варіант перший. Можна взяти ОСБ або щось подобне. ДВП, ДСП. І це все діло зашить. Це легко, просто. Але це буде курорт мишам. Вон дивися, дирочка, вон де проводка. Ото видно, воно навіть натоптали і як лазили, забруднили. Воно навіть видно, що забруднене, миші прогризли і лазили туди. Це як просто взяти накрити якимсь ОСБ або ДВП, ДСП, це буде, миші тут лазитимуть, страшне діло. Так що я, мабуть, таки буду перший варіант робити, забивати якимось составом, тобто гіпс, цемент там буду колотити, або може купимо, подивлюся, що можна купити, і будемо рішати, що далі з цим робити, з цією бідою. Ну, я думаю, що я зроблю, буде кладовочка така файна.
Двері теж страшнючі, то теж їх треба. Вони не по уровню стоять, як попало стоять. Треба виставити буде. Знизу вон дірка сумасшедша, зверху вони плотно. Знизу ось ми
Між стіною дірки.
між стіною
Ну, то піною забить там.
і луткою. Щілина страшна, зверху впритик стоїть.
Ось скільки понаобдирав чоловік.
І наобдирав дуже багато, дуже, наверно, відра два буде, як не більше, це тільки того, що. Але тут ще одне інтересна штука. Ось дивися. Цікаво тобі, а ну.
Ну, дірка аж на двір між деревом.
Це наскрізь. І не маленька дирка. Це наскрізь. З надвору буде виглядати це все діло.
Дірка велика аж на двір.
Треба чим-то. А я стою і думаю, що воно у мене по ногам, такий холод тягне. Тоді попробував шпателем пролазив, напільником пролазив.
Літом тобі холод по ногах тягне.
Ну, та тягне холод по ногах, ляда то відчинена.
Протяг.
Протяг тут. Це отаке.
А там оті дирки нема на стелі погризеного, такого самого погриженого.
На стелі нема.
Друзі, була я в місті і, зайшовши в супермаркет, побачила отаку оказію. Отакого собаку посадили у візочок для продуктів. І там разом і продукти вклали люди, і той собака сидів. Ну, я, чесно кажучи, була вражена, тому що це все-таки тварина. Взагалі я не прихильниця того, щоб з тваринами заходили в магазин, а тим більше садили їх у візочок для продуктів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте ви з такого приводу? Чи можна заходити з тваринами в супермаркети і чи можна їх возити в візочках для продуктів? Можна лише здогадуватися, чи дезінфікують ці візочки в наших супермаркетах, роблячи висновки з того, в якому вони стані знаходяться. Часто вони бувають дуже брудні. Ось дивіться, яка тарілка навчальна. Добре вчитися їсти з такої тарілки. Дірочки. Ось такої ще комедії не бачила. І ціна он на неї яка. Трішечки скупилася, хочу вам показати. Взяла отаку сушку, такі бублики. 29 гривень коштує. Не знаю, чоловік мене дуже любить до чаю такі бублики. Взяла отаке печиво Марія, 18 гривень. От.
Зараз дуже спекотно і пекти просто не хочеться щось. Та й світло відключають. Взяла отакий чай собі, фіточай отакий взяла. Шипшина брусниця, гуцульський високогірний фіточай. 28 гривень такий чай. Так. Чорний хліб такий взяла, 23 гривні. Оце в аптеку заходила, в аптеці знайшла отакий сабельник таблетки. Мені колись в коментарях хтось писав, радив пити сабельник, що він дуже допомагає, казали, якщо проблеми зі спиною, то не знаю, я купила, спробую пити. 54 гривні такі таблетки коштують. 80 штук їх тут. От. А це взяла нашому котику від глистів отаку штучку. Тут потрібно його зважити і відміряти, скільки тої суспензії йому дати випити. Це від глистів. От. Також купила таку сметану. Сметана коштує 38 гривень отака. Салатний майонез такий взяла, соус майонезний, 19 гривень. Отакий кефір по акції взяла 38 гривень. І взяла отакий кетчуп. Цей кетчуп дуже вигідний, не просто так їсти, а я його беру до борщу, додаю. І воно вигідніше набагато. Тут 830 грамів, коштує він 55 гривень, але дуже зручно його і до борщу, і так можна з'їсти, якщо хочеш. І тут таки, доволі таки гарна упаковка, ця герметично закривається, його розкрив, і цей ковпачок потім знову закриваєш. Ну, дуже зручно, я вже колись брала такий кетчуп.
Також взяла кілограм гомілок курячих, 64 гривні за кілограм, але я вже поклала їх в холодильник, тому не показую.
Ось такі в мене сьогодні покупочки, така розпаковка.
А тепер трохи літньої краси для вашого настрою. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Та не забудьте залишити коментар. Спробую ближче підійти до них. Може, вони не злякаються мене? Не бояться, сидять. Маленькі, не бійтеся, я вам шкоди не завдам. <laughs> Відпочивають. Таски. Маленькі, не бійтеся. Не бійтеся, я вам шкоди не завдам. Які красиві. Селезень між ними, який гарний. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, звідки ви дивитесь мої відео, з якої області, міста чи села. Мені буде дуже цікаво знати, звідки мої глядачі. А я вам бажаю всього найкращого, здоров'я та мирного неба. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.